Вітаємо! Сьогодні ми будемо говорити з Ольгою Шевченко на таку прекрасну, легку, на перший погляд, тему, але про наслідки, які, які несе про те, що ми будемо говорити, вони, звісно, мають набагато глибші якісь корені, підґрунтя. Тому сьогодні розмова піде про, про наше, наше сьогодення, будення, про те, на що ми звертаємо увагу, хто для нас сьогодні є авторитетом, з кого ми беремо приклади, кого ми слухаємо. І вічне питання – це розрізнити добро та зло. Наскільки це легко зробити, чи вміють люди це робити, звідки дізнатися, добро це чи зло. Один каже, що це добро, а інший каже, що це зло. І як цим людям зрозуміти, що є насправді?
Так, цікава е, тема. І, ну, знаєш, Маріна, коли це явне зло, то люди, ну от сидить чоловік там десь у парку п'яний. Це добро чи зло? Ну, звичайно, зло. Всі так проходять і м-м, зло, да. Або там іще щось, там якась аварія, якась іще катастрофа в житті, там, ну, якась інформація така негативна. Ну, звичайно, те, що в сьогоденні відбувається, десь проліт там ракети чи щось, загинули люди, то, звичайно, ми, не замислюючись, ми говоримо, це зло. Але є те зло, яке завуальоване, яке не лежить на поверхні, яке навіть не просто лежить, не, не, ну, не просто завуальоване, а яке взагалі виглядає як добро. Виглядає як щось таке, ну, принаймні, може, не добро, але принаймні не як зло.
Нейтралітет.
Да, воно не таке нейтральне, воно таке, якби, ну, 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 в принципі, якби нормально, якщо для цього суспільства говорити. От. Але і оце про це саме, саме ми хочемо сьогодні поговорити, піти в цю тему. Тому що, щоб його розрізнити, треба, ну знаєш, треба, по-перше, мати оцей, ну, аналітичний якийсь склад розуму, або принаймні здатність проаналізувати ту чи іншу ситуацію, або ту чи іншу сферу. Це перше. Це друге, це треба взагалі захотіти замислитися про наслідки того, на що ми дивимося. Ну, от, наприклад, е, ну, як ми проводимо свій час? Тобто час – це ресурс? Ресурс. Тепер питання, цей ресурс обмежений чи е, безмежний? <laughs> Обмежений.
Обмежений.
Як би нам не хотілося, він обмежений. І в кожного з нас це певний є час. От фізично є певний час нашого життя. І час в Ну, в добі і час, наприклад, і відпочинку, ну, для відпочинку, для роботи, для якихось там побутових речей. Тобто це ресурс. Як ми його витрачаємо? І от, знаєш, отут от треба подивитися час, як я, ну, наприклад, якийсь час є у нас у всіх для дозвілля. Тобто, звичайно, є робота, є якісь побутові там, не знаю, там відповідальність, обов'язки і так далі. Є ще щось, ще щось, і є трішечки того часу, який ми можемо витратити за своїм, якби, ну, бажанням. І от питання, як ми використовуємо цей час? Ми можемо просидіти в телефоні, наприклад, в якісь, ну, тупенькі відосики подивитися, посміятися, там, поглузувати, комусь ще щось розказати. Ну, от і тепер питання, це добро чи зло? Ну, хтось скаже, а що тут поганого? Нормально. Але ж дивися, якщо подивитися з позиції, що ми цей час не витратили, не витратили, ну, з користю. Я не говорю, що ми зараз тепер ходили, всі такі тільки корисні, тільки, знаєш, такі всі якісь, ну, на, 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 напружені, засмучені. Я не про це. Я про те, що взагалі як ми використовуємо, використовуємо цей час. Якщо в нас цей час е, до, так званого дозвілля кожного дня ми сидимо тупо в телефоні і займаємося якоюсь, ну, єрундою, <laughs> да, не знаю, яке слово підібрати ще, то, звичайно, це потім уже як зло.
Єрундой. <laughs>
Ми, ну, оглядаючись, ми дивимося, що ми не зробили чогось корисного, ми не зробили там якусь, ну, необхідну зарядку для тіла, ми щось не зробили там за, ну, для догляду, там, наприклад, якщо ми говоримо, що ми говоримо до жінок, за своєю зовнішністю, ми не вивчили щось те, що було для нас потрібно, корисно, ми не знайшли якусь корисну інформацію і так далі. Якщо подивитися вже якби в, в проміжку часу певного, то ми витратили оцей час просто, ну, ну, не знаю, в порожнечу. І тоді це ми розуміємо, що це зло. І тоді ми думаємо, треба щось тут змінювати.
Або навіть тут, якщо брати в розрізі родини, цей час ми не провели з чоловіком, розмовляючи, плануючи щось, обмірковуючи.
Так.
Ми не провели цей час з дітьми, ми не вклали їм щось добре, корисне.
Угу.
Можливо, ми не перевірили уроки, і це призводить крок за кроком до того, що дитина скочується десь, ну, вона без контролю, то що їй там перенапрягається.
Угу.
Дуже мало дітей, які беруть відповідальність за свої уроки.
Звичайно.
Тому начебто мені ж також потрібен відпочинок. Я, ну, маю якось приводити себе в ресурсний стан. Але коли це вже як, ну, як за правило така поведінка і так розпоряджатися своїм часом, то в кожній сфері, ну, будуть вже пробіли, тому що нас там немає, а ми просто витрачаємо час дарма.
Мгм. Дивися, тут не, не, да, пробіли теж, але тут можна трішечки, знаєш, якщо прибрати оці зовнішні нашарування і подивитися вглиб цієї ситуації, то там просто є конкретна руйнація. Чому? Тому що якщо це стає звичкою, е, ну, якщо це час від часу, то це таке діло. А якщо це звичка, кожен проводить своє дозвілля в своєму телефоні, в своєму, чоловік в своєму, жінка в своєму. Яка звичка формується в цих відносинах? Кожен починає жити своїм життям. У одного свої інтереси, свої відносики, у іншого свої. І в них, е, в них починає між ними, е, якби відбуватися такий розрив в їхніх, ну, в їхній єдності, в їхньому спілкуванні. В них формується звичка не спілкуватися. Вони можуть спілкуватися там на кухні з приводу того, що приготувати, що купити там і так далі. І ще щось, і ще щось. Але той час, коли вони мають провести одне з одним, поспілкуватися, як пройшов твій день, що в тебе всередині, як ти пережив там десь якась новина, е, ну, їх краще ці новини разом проходити, переживати, тому що кожен по-своєму переживає. І ми маємо, е, один одного підтримувати тут. Планування якісь, там, бажання якісь і так далі. І між ними росте розрив. Вони, звичайно, зразу цього не відчувають, але потім в якийсь момент вони розуміють, що вони такі далекі один від одного, і вони взагалі, ну, не, не розмовляють, вони не, не на одній хвилі. Вони розмовляють іншими, ну, якби, ну, різними поняттями, категоріями і так далі. От. Те ж саме відбувається з дітьми. Ми втрачаємо цей зв'язок з дітьми, тому що діти в своїх телефонах, і там можуть теж бути якісь дуже-дуже руйнівні речі. Ми, звичайно, ми втрачаємо оцей зв'язок з ними, чим вони живуть, чим вони інтересуються. І потім ми говоримо: от я ж так старалася, ж так в тебе вкладала, як же ж ти так? А тому що ми десь щось втратили. От. І тому людина, звичайно, вона починає жити, ну, кожен починає жити своїм життям, руйнуються відносини. От, і, ну, звичайно, приходить такі, ну, якби в плачевний стан, приходять сімейні стосунки, і ми потім дивуємося, звичайно, кожен потім один, вони не розуміють, звідки все пішло, а от звідси і пішло. Тому що спочатку це виглядало як, ну, добро, як, ну, норма принаймні. І потім прийшла якась руйнація вже відносини, і це, ну, це, ну, проблема це сьогодення.
Ну і це ж е, поголовно.
Звичайно. Це взагалі норма життя.
Це, ну, якось якось воно просто, воно ж все починається з чогось. І от разочок, другий, потім третій, п'ятий, і все вже людство, і все вже нація, і всі так живуть.
Мгм. Да.
І саме, що найстрашніше, що всі вважають, що це норма. Я ж не один так роблю.
Да, подивися всі навколо, так.
Буде всі навколо, і той, і той, а оті взагалі там вообще, а я ще нормальний, <laughs> а я ще відосики там нормальні, наприклад, дивлюся.
Мгм. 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 Да.
А ми навіть там один разочок в рік можемо кудись разом, а ті взагалі вже нікуди. І оце те, що робить натовп з конкретною однією особистістю, то це, це колосальний вплив.
Мгм.
І дуже шкода, що людина не вміє себе просто ідентифікувати, ну, окремо, що всі можуть робити що завгодно, але це я, це про мене, це про мою родину, це про моє життя.
Да. Мгм. Мгм.
Ось це стирається геть.
Так, це я теж вважаю, що це дуже велика проблема, тому що завжди себе міряють із суспільством. Тобто те, що норма в суспільстві, ну, знаєш, як говорять, що ну, е, більшість же не можуть е, помилятися. Ну, практика і взагалі історія людства показує, що якраз більшість дуже часто помилялася. Тому що, от пам'ятаєш, ми колись говорили про те, що над, ай к'ю натовпу він стає якби дорівнювати ай к'ю п'ятирічної дитини, яка не може робити ще, не, не має ще оцих, ну, якби бачити, ну, розуміти причинно-наслідкові зв'язки, якісь висновки робити, аналізувати і так далі. Тобто вона отак от бачить, і вона так думає, що це воно так і є. Тобто вона не може якби це розуміти або так розвернуто розуміти в часі, до чого це може призвести. От в чому якби заключається мислення п'ятирічної дитини. Так от натовп, він так і думає. Дивися, за Гітлером свого часу йшли мільйони послідовників. Ну так далі. Дуже багато диктаторів, ну якби не було послідовників у російського режиму, то не було б війни в Україні. Ти дивишся, думаєш, як так мільйони людей можуть отак от, ну, просто з'їхати з глузду? Ну, практика показує, що можна. І тому, знаєш, мені хочеться сьогодні от звернутися до тих людей, які дивляться на інших і, ну, якби, знаєш, виправдовують деякі речі в своєму житті тим, що всі так живуть сьогодні. Ну, дивися, ми, моє життя, воно неповторне, як і твоє, і кожної людини. Тобто ми не можемо потім, знаєш, взяти якийсь відрізок нашого життя і прожити його заново. Ні. Ну, це от ми, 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 ми живемо, <laughs> так ми живемо. І наслідки, які ми вже сьогодні, знаєш, як говорять, що те, що посіяли вчора, ми пожинаємо сьогодні. А сьогодні ми, пожинаючи вчорашнє, ми сіємо в завтрашній день. І тому ми вже дивимося якісь наслідки, бачимо в нашому житті ті, що, ну, тих вчинків, які ми робили в минулому. І тому, ну, варто, я думаю, було б просто замислитися, десь щось змінити. От, наприклад, Там одна, ну, дівчина мені сказала, ну там вона любить там пить пиво, і вона говорить, ну так, я багато п'ю пива, але нічого тут такого я поганого не бачу. От. І ти знаєш, я думаю, а дійсно, а що вона може побачити погано, якщо всі кругом п'ють пиво? От всі п'ють, і причому в такій кількості, що взагалі, ну це, ну, дивуєшся, як так. І знаєш, і нещодавно я прочитала одну річ, і говорять, що це взагалі, от пити пиво сьогодні, пити його багато, це норма в цьому суспільстві. Але вчені, медики, генетики, вони сьогодні розводять іще руками і говорять, що сьогодні, тобто це ось ця звичка з'явилася, ну, декілька років тому, так от, ну, тотально, що всі п'ють, всі курять.
Мгм. Ну, на кожному ж кроці ці всі пивні.
Звичайно. Ну, ось, попит,
Аптека пиво, аптека пива.
попит породжує пропозицію. І дивися, що сказали оці вчені, знову ж це наголос генетики. Вони говорять, що наслідки оцього пиття пива сьогодні ще не вивчені. От це буде відомо десь років через двадцять двадцять п'ять. Тому що сьогодні ще цих наслідків не видно. Вони так розуміють, що це буде впливати на статеву сферу, на сферу репродукції, ну і на інші сфери, ну, фізіології людини. Тобто на ці сфери, вони говорять, точно буде впливати на потомство, точно буде призводити до безпліддя, особливо це стосується чоловіків. Але от сказати, ну як це, в яких масштабах, яка вірогідність, там вони ж потім виводять оці всі проценти там і так далі.
Мгм.
Тобто ще неможливо. Те, що буде впливати негативно, це точно. Позитивно – ні. А от негативно, але от наслідки ще не вивчені. І ти знаєш, і мені от, я коли це прочитала, мені так стало якось дуже, ну, я трошки, знаєш, у мене ж настрій зіпсувався. Тому що я розумію, що це сьогодні проблема молоді. Пити пиво, курити, особливо ці, як вони називаються, електронні оці вейпи, чи як вони називаються, сигарети оці, які ще шкідливіші за звичайні.
Ну, що якось.
І говорять, що цю, цю проблему ще неможливо, знаєш, вивести в якусь статистику, в якісь сталі дані, тому що воно все це вивчається. І чому я засмутилася? Тому що, знаєш, мені так, таке враження, що люди сьогодні, вони стають як, ну, піддослідні оці мишки. Це на них буде вже потім зрозуміло, <laughs> як воно впливає. Ну, це, ну, це життя людини, це її потомство, це взагалі її особисте життя. От, тому дуже багато поганих руйнівних речей сьогодні відбувається в цьому світі, і Е, Ну, я так, знаєш, що хочеться от сказати людям, просто, ну, зупиніться в цьому всьому, замисліться про своє життя. Тому що воно дається один раз і треба його прожити, ну, якось максимально, наскільки це можливо, з розумом, з мудрістю, з користю. Щоб, ну, як можна, звичайно, це все на нас тисне, і війна, і все, все, багато речей, які, ну, якби намагаються руйнувати і психіку, і здоров'я, і ментальне здоров'я, і фізичне, ну, і тому багато чого діє, якби, такого негативного. Ну, тому те, що можна змінити, ми можемо його змінити. Принаймні вивільнити ті ресурси, які в мене є для того, щоб я мала збудову в своєму житті.
Так, наше, наше відео, воно просто а, закликає вас до того відокремити себе е, від натовпу, відокремити від е, модного, те, що навіяно лідерами думок.
Угу.
Боже, ці люди, зараз це ж дуже модно, лідери думок.
Угу.
Е, наскільки люди, е, які дивляться по ту сторону, е, ну, сидять по цю сторону телефону і дивляться на цих лідерів, самі їх е, піднесли до небес, самі їм надали якоїсь влади е, впливати на своє життя.
Угу. Угу. Так.
Люди, не маючи, наприклад, навіть там якоїсь освіти, е, свого, свого прикладу наслідування гарного, вони мають право для себе в лапках роздавати поради, когось вчити, на, на комусь проводити ці всі досліди, все.
Угу. Угу. Угу.
І люди сидять, просто довіряють тим, хто не має жодного відношення до їх збудови.
Угу.
І оце зараз най, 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 найпекутіше питання, тому що люди дійсно зараз сидять всі в телефонах, цих площадок багато на кожен вік, на кожен ай к'ю, кожен обирає собі, і там вже є ті е, блогери-мільйонники, лідери думок, які задають темп, що робити, як робити, е, як поводити себе.
Да. Угу. Угу. Да.
І люди, не замислюючись, не думаючи, не співставляючи, а дійсно це так. Просто задуматися, просто посидіть і подумати. Е, ну, логічно, це може призвести до того, що розказують ці люди?
Угу.
Ні, люди не хочуть так робити, вони просто бездумно довіряють тому, що там говориться.
Да.
Тому хочеться просто реально, щоб е, зняли оцей вплив, цю відповідальність тих людей, перекладаючи, ви ж коли робите щось, те, що вам натовп говорить, якісь лідери думок, ви ж себе віддаєте цю відповідальність.
Угу.
І мені ж сказала там якась модна та, що все знає.
Угу.
І вона не несе відповідальності, вона вас не знає. І ніколи в житті не побачить, їй байдуже на наслідки вашого життя, що у вас відбувається в житті, з родиною, з дітьми, на роботі.
Да.
Її діло сьогодні якісь перегляди, мати свій вплив, монетизація і тому подібне.
Да.
А все можна, ну, вирішувати на рівні себе особисто. Хто я, що я, що для мене добре, що для мене може бути недобре. Просто, ну, так наперед, якщо я роблю вибір в цю сторону, провізуалізувати, наскільки е, ну, життя рік, два, п'ять, десять, якщо ваша поведінка буде саме такою.
Мгм.
Або навпаки, якщо ви так будете робити, які можуть бути після цього наслідки. Але це треба виділити час. <laughs>
Так, треба працювати. <laughs> Знову повертаємося до того, що треба, <laughs> що треба працювати.
О, давно ми це не говорили.
Так, наше життя дійсно дане нам Богом для того, щоб ми не бездумно його, знаєш, ну, витратили на щось, на якісь дрібниці, на те, що не збудовує. А саме, щоб ми мали збудову, мали успіх, мали, ну, гарний внутрішній стан, наскільки це можливо, приводили до ладу зовнішній стан, свою зовнішність, е, своє здоров'я, щоб ми піклувалися про тих людей, які нас оточують, щоб ми не руйнували. Принаймні, ну, я так думаю, що всі ресурси нам дані Бо-, дані Богом для того, щоб ми збудо-, мали збудову і збудовували, наскільки це можливо, на-, ну, робили все, що залежить від нас. Ну, я думаю, що багато, багато від нас залежить і багато ми можемо зробити, насправді.
Хочеться, щоб е, єдиним лідером думок став для вас Бог. То з тим точно не прогадаєте.
Да.
От з ним можна проводити багато часу, можна з ним довірятися йому на сто відсотків, куди пошле, туди йти, і там вас буде чекати благословіння, яке навіть не здогадуєтесь.
Так. <laughs>
Ось тут його цінності і його плани на вас, і його якби, ну, відповідальність, коли він щось говорить, він знає, що за його словами стоїть величезна відповідальність, і він її несе, і він ніколи не відмовиться від цього.
Мгм. Мгм. Мгм.
От це буде найкраще, що можна фокус з тих людей, речей, думок, які зараз є, змістити, як ми кажемо, підняти очі вгору, і там будуть найкращі поради.
Мгм. Так.
Тому не гайте час, одразу після відео можете а, піти до нього, поспілкуватися, і я впевнена, що вже одразу будете отримувати якісь а, ну, класні поради, якісь класні виходи, про які навіть не здогадувалися.
Мгм.
Це вже перевірено особисто.
Так. <laughs> Да, до
<laughs> До нових зустрічей!